Не прикривай рот. Не раджу. Дивись, а навколо голови, оця енергетика тут. Ну, на, у нас навколо тіла ж є ефірне тіло, пам'ятаєш?
Так.
І от ти коли вторгаєшся в оце ефірне тіло, свідомо чи несвідомо, то й має бути результат, якийсь наслідок, у вигляді наслідку, да?
Ну, так.
Ну, ну прямо ж зв'язок, да? Це, це якщо ти свідомо робиш, да, так, реалізовані. А от коли внутрішній посил є, тебе потягнути руку сюди, а в тебе ж внутрішній посил тягнеться сюди, то по цьому ти можеш зчитувати, що з тобою відбувається. То це те, що зовнішній наглядач тобі дає сигнали, що чому руки тебе так, наприклад, зараз, чому ноги так знаходяться, чому ти закритий, чому, чому страх є. Розумієш? А каже, та ніякий страх, що ти... Ну, це як тільки людина це говорить, ну це це злигувався, це на такому рівні.
Так, а якщо мені це з- зручно?
Ні, абсолютно можна бути. Ну, якщо тебе питання постійно так зручно.
Ні, іноді так.
І так, чому так? Да. Отак, отак, як правило, це проявляється елемент гордині. Але не обов'язково. Ну, це ж не знаєш, що тут, от якщо ти зак... поклав так ногу, значить ти закрився від соціуму, наприклад, да? Ну, від енергії, да?
Ну, коліна заморили.
Устали там. За... Абсолютно нормально це. Абсолютно, як ти кажеш. Да? Питання в тому, яка інтерпретація, ритмі, ритміка як в музиці. От, якщо це там, ти просто міняєш пози, ну, щоб не это, да? Ну, питання, а чому ти не встав і не поприсідав п'ять разів, десять разів, м'язи, кров, потім сів і все хорошо. А треба так позицію. А ти собі не дозволяєш це зробити. От що тобі не дозволяє встати, блядь, і присісти п'ять разів, і в тебе кров пішла, лімфа пішла, енергія пішла. десять разів, це що, десять секунд? Чи ні?
Да. Ну да.
Ну скільки тобі, блядь, ну, а прикинь, а тіло як хорошо. І воно тебе інформує, чувак. Я ж тобі кажу, якщо ти так ноги робиш, значить що? Вміти зчитувати сигнали тіла. Це і є служіння собі, своєму тілові. Якщо сигнал тіла ти ігноруєш, ти хто? Ти соціальна чамура. Ти зрадник самого себе. Тобі треба йти посрать, а ти сидиш і терпиш. Так само і поза. Якщо ти постійно себе змушуєш посміхатися.
Ну, а добре, а якщо ми з вами займались минулого разу, треба сидіти так. Що не сісти отак за, за рулем, чому ми не так їдемо?
Ну, да, да, чому є? Тому що це інша ситуація. Це інше, це вже предметне використання тіла для конкретної справи, де тут більш ефективно і менш ефективно. Ну, подивися, як і люди їздять. дев'яносто Відсотків людей ніколи не їздять отак.
Ну так.
Правильно. Ну, от вра- різниця, що тут е, було плечі, плечі, да, до рівня зап'ястя, це.
З зап'ястя, оце ж.
Ну, по-перше, деякі люди краще їздять, насправді, коли чуть-чуть від цього в сторону, вліво або вправо. Ну, тобто більше або менше, да?
Ну, воно ж є така тема, що коли ти зажатий за рулем, ти більш.
Да, індивідуальність, оце, оце так, особливість людини, як ти кажеш, музику, да, передаємо, передаємо через. Так само і в рухах усі, усіх. Тобто немає жодної позиції у людини, де можна зразу інтерпретувати, сказати, кончений.
Ну так, в метро їдеш, так, ти, ти на виход, да.
<laughs> Да, да, да. Ну, нема такого. А от сукупність, от посмішка твоя е, така, м, е, м, ну, зламана, лю- людина зламана. Потім позиція постійно от, отака. Ти навіть помічай, от поміть за своїм тілом, воно постійно тебе хвилями отаке.
Я помічаю, що я постійно киваю.
Ти роз... не, не тільки киваєш, ти якби підтримуєш етичний зв'язок. То теж нормально.
Ну, та я ж хороший мальчик. Ну,
Да, ха, ну, є, не надо, дивіться, є етичний зв'язок, а є хороший мальчик.
ну,
От перебільшення. Тобто не треба відмовлятися від всього того, що є в тобі. Треба поставити під сумнів, критично поглянути, а де там твоє, а де там не твоє.
ну да, іноді ж, коли ти не розумієш людину, ну киваєш. Це ж брешеш.
Ну, от автоматично, от, от, оце треба убрати. А коли ти підтримуєш е, е, легким кивком увагу, ти дійсно поважаєш людину в цей час. Не не поважаєш і робиш вигляд, що ти киваєш.
Мгм.
Оце хуйня.
Так.
А коли ти хочеш бути в цьому місці, раз. По-друге, ти розумієш, що людина в цьому розуміється. І не просто розуміється, ти розумієш наслідок цього розуміння в твоїх діях життєвих. Тобто життя людини на тебе вплинуло, людина віддала частину життя. Тобто його життя стало твоїм частиною, а твоє його стало. І переплилися ніті життєві. Оце пов... не поважати, це, сука, блядство. Це демонізм, це невігластво. Оце жопа. І тоді немає якісних відносин серед людей, немає якісної енергії. Що таке відносини? Це про через себе ти, як тече, як вода, от через тебе, як енергія, і віддаєш оцю життєву енергетику людині. І вона тоді, ти ж відчуваєш серце, душа, вона ж тіло відчуває температуру, коли на тебе дивляться. Ти ж тепло відчуваєш, це життя віддає людині. Чого всі б'ються за цю увагу? Всі реклами, політики, всі ці, хто галочку поставив, ну вони галочку хочуть, щоб за них отримали. А насправді за галочкою що стоїть? Галочка ж нічого не коштує. Коштує насправді людська увага, да? За кого ти? За добро чи за зло?